Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як переглянути інформацію по потрібному нам СНАПі. Для того, щоб переглянути інформацію про потрібний нам СНАП, потрібно перейти з сайту керування до потрібного нам ЦНАПу. З випадаючого списку або за допомогою пошуку вибираємо необхідний. Вводимо пароль нашого облікового запису, натискаємо «Увійти». Ми потрапили до потрібного нам ЦНАПу. Далі, для того, щоб переглянути інформацію по потрібному ЦНАПу, переходимо в лівому меню до розділу «СНАПи». Ми потрапили до загального списку усіх СНАПів, які належать до даного ЦНАПу. У списку вибираємо необхідний нам СНАП. Натискаємо на іконку «Переглянути». Перед нами відкрилася картка перегляду СНАПу. Ознайомлююся з інформацією. Для того, щоб повернутися до загального списку, натискаємо «Повернутися».